Дехто знає, як це прийти сказати матері, що ваш син загинув. А з іншого боку, радісно, тому що майже століття радянської окупації не змогли насправді нічого з нами зробити. І то, на що розраховували вожді в Кремлі, не здійснилося. І Українська повстанська армія перемогла. Бо Радянського Союзу немає, а Україна є. І ще сьогодні радісно на душі, бо всі наші тюрми запаковані патріотами. Не тому радісно, що сидять, а тому радісно, що вони є. Бо Україна буде до того часу, поки буде жити українська ідея хоч в одному серці. І ми бачимо з кожної області хлопців і дівчат, які готові вмирати, які готові сидіти в тюрмі, які готові на всі мислимі і немислимі жертви заради української ідеї. А це означає, що Україна буде жити. Буде жити завжди. І ми для своїх дітей, для своїх нащадків збудуємо таку країну, якою зможемо гордитися. Ми мусимо збудувати таку країну, у яку повернуться 30 мільйонів українців, розкиданих по цілому світі. Ми мусимо збудувати таку країну, де патріотів не будуть кидати в тюрми. Ми мусимо збудувати таку країну, якій не будуть розказувати, куди їй йти: на північ чи на південь, на схід чи на захід. Ми мусимо збудувати таку державу, яка стане лідером принаймні в Східній Європі, і яка сама буде вибирати свій шлях, яка не буде бар'єром між Сходом і Заходом, яка буде мостом, але буде то робити з власної волі. Ми мусимо збудувати таку країну, де не будуть гинути діти, де буде сильна, міцна армія, де влада не буде продавати свій народ, де в церквах не будуть співати «Осанна» тим, хто приходить вбивати наших людей, де люди будуть знати свою історію і де батьки перестануть ховати дітей. І перед нами є дуже великі Дуже довгі роки праці. І я зараз закликаю всіх не опускати рук, не розхолоджувати себе думкою, що ми вже щось здобули. Ми ще нічого не здобули. І той шлях тільки починається. Він мав розпочатися ще в 91-му році. Він мав розпочатися ще 100 років тому. Ми зараз маємо шанс, якого більше не будемо мати при своїй пам'яті ніколи. І ми не маємо жодного права його прогавити. Більше ви цього не побачите. Якщо зараз ми здамо нашу країну, якщо зараз ми дамо змогу розірвати її на шматки, якщо зараз ми дамо змогу захопити її, чи якимись облудними ідеями, чи окупаційними військами, більше своєї землі ми не побачимо. І ті 40 мільйонів, які наша влада хоче зробити з рабами на нашій землі, підуть у найми в інші країни або будуть рабами тут. Але не такими, як зараз, таємно, а будуть рабами явними. І далі нашим дітям і нашим нащадкам будуть казати: українського народу немає, не було і не буде. І українська мова є говіркою великороського язика. І нам будуть казати: ви дике плем'я, яке ніколи не мало ні історії, ні мови, ні культури. Ми до цього хочемо дожитися. Тому говорю до вояків. Най кожен збирає і гуртує навколо себе молодь. Най передає свої навички і знання. Тому говорю до наших братів-волонтерів. Не складайте рук, бо там на сході вас дуже чекають. І тому говорю до молоді. Гартуйтеся, бо було сказано 5 і 7 років тому, і 3, і 4. Буде війна. І тут багато є тих, хто чув ті слова кілька років тому ще до війни. Бо доки існує Російська імперія, Україні не буде спокійного життя, запам'ятайте. І доки в Москві буде стояти Кремль, Україна не буде мати спокійного життя. Будуть точитися війни, будуть говоритися гарні слова, але вони ніколи не будуть підтримані жодною дією.
Лиш тоді ми будемо мати спокій, коли самі наведемо лад у своєму домі. І коли збудуємо нормальну, сильну, міцну державу, у якій кожна людина отримає найкращі умови для свого життя і розвитку. Ці слова написані є 70 років тому, і жодним чином вони не втратили актуальності. Так само вважайте на владу. Ця влада, яка прийшла на нашій крові, на нашому поті, не є українською жодним чином. Жодним, повторюю. Та влада прийшла для того, аби далі грабувати країну. Вони роблять ті самі кроки, які робив Янукович. Ба навіть гірше. За часів правління професора ми не мали стільки патріотів по тюрмах. Ми не мали стільки вбитих <coughs> і пропалих безвісті. Ми не мали такої зневіри в людей, яка є зараз. Тому я щиро радий, що сьогодні зібралися тут представники різних організацій. Закликаю вас до координації дій і до повсякденної кропіткої роботи, яка призведе до швидких, якісних змін у суспільстві і в державі. Ми зовсім не маємо часу. У нас зовсім немає часу, повірте. І ми не маємо права упустити шанс, який Боженько по своїй ласці дав нам ще раз. І най ці хлопці, які були під Крутами, які загинули під містечком Базар, які гинули на протязі всієї історії України, будуть з нами, стоять незримо за нами цілою стіною, аби ми і надалі, як за минулі 2 роки, так і в подальші дні могли працювати і боротися за незалежність, соборність і волю України. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.